І так, е, всім привіт, е, з вами я Лакі, значить, сьогодні в Shadow Fight два е, будемо проходити уже нашого Сьогуна. Так от, е, перед цим, звісно, покажу вам всі медальки, м, тобто не медальки, а печаті, які ми зібрали в минулих відео. Тобто у нас тут е, синя, зелена печатка, червона, фіолетова, е, оранжева. Ну і, звісно, сама, напевне, красива печатка, сама красива, це у нас е, ось така от голуба печать від е, Сіона. Но перед цим я мушу пройти парочку етапів. Це у нас, як завжди, виживання. Далі е, у нас м, піде турнір. Далі випробування. Ну і, звісно, далі вже сам Сігунчик. Поїхали. Е, в... Получається, виживання. Виживання, до речі, тут достатньо важке. Не знаю, чи зможу я його пройти з першого разу. Зараз ми це і побачимо. Ого. Получається, треба вбити цілих десять е, противників. При цьому не втратити повністю своє здоров'я. А очевидно, це в мене я не знаю. Оп. Раз, два. Окей. Другого пройшли на перфект. Клас. Давайте на низ пройдемо. Ага. Бам. Ну і тут зразу. Тут зразу пішло. Пішла магія. Е, Так, раз. Два. Блін, от магія мені тут дуже корисна, так як е, вона в мене прокачана на максимум. Я думаю, що я зможу все ж прямо офігенно. Е, До речі, я забув вам показати ці свої прокачки, тому давайте все ж після виживання я їх якраз е, покажу, якщо, звісно, не забуду. Ну тут навіть не знаю, навіть давай, давайте на низ. Оп, ой. Отак от. Ну і далі бам. Окей, це у нас був п'ятий, шостий. Ну от її якраз я і боявся. Опа. Нічого собі. Бам.
Окей. Непогано. Тепер їх, тепер я її не боюсь. Е, далі. Ще один ніндзя, виходить. Вот оцього от справді треба боятися, так як він може е, зробити один такий удар, який мені не подобається. Свій коронний удар, який наносить цілих чотири рази урон тобі. І тобі буде дуже неприємно. Окей. Поки що ніби, чуєте, получається прям бомбічно. Бомбічно. Бам, раз, два. І так, раз. Два. Все. Е, восьмого на перших, чуєте, я думав, що це буде надзвичайно важче. Але. Окей, ну оцей тип е, точно нам може все заруїнити, тому давайте акуратно. Бам. Окей. Ну, в принципі, про що я говорив. Ага. Ладно. Окей. Отак от. Отак от. Отак от. Поки що. Стоп, я ж. Ладно. Я хотів сказати, що я не юзав е, ту кнопку, но ладно. Ага. А от з нею акуратно. Тому що єдине, що я замітив, це те, що на мене ще ні разу ніхто із них не юзав зілля. Ой, не зілля, господи, плутаю завжди, як це називається, магія. Е, ну, як бачите, юзнуло оця от е, дівчинка магію на мене. Ну і в принципі я вже навіть не переживаю. Залишилось її просто добити. Не знаю, чи це буде легко. Зараз подивимося. Ага. Окей, окей, все. Получається десятий. Да. Е, зразу говорю, всі очівки я получив. А які ще не получив, зараз буду якраз получати. Е, коротше, давайте я вам покажу, получається. Е, як бачите, в мене все на максимум. Ось це я вам якраз і хотів показати. тридцять шостий левел. Ну, одним словом. Одним словом. Е, виживання ми з вами пройшли. Е, лишилося пройти лише турнір, випробування. Ну і далі ви вже самі знаєте, поїхали. Нам дадуть цілих п'ять лямів. п'ять лямів. За якийсь там легкий режим важкості. Режим важкості легко. Ну, в принципі, окей, погнали. Ой. Бам.
Оп, раз. Бам. Оп. Ну тут, окей, тут її можна хоч закопати просто одним ударом. Е, тут, ну, все одно важкість е, легко, я думаю, да. Важкість легко, в принципі. Оп, отак от робимо. Отак от робимо. Так, вона зараз має ніби розслабитись. І раз, два, три. Оп. Все. Стріла. Е, стріла, ну, е, професіонал. Професіонал нова. Очівочка. Е, ну що ж, е, випробування. Переходимо на нього. Ну, а турнір ми вже завершили. Давайте все ж е, за очівочку получимо е, винагороду. І так, випробування. Получається, ворог втрачає. Е, почекай. В цьому бою твій противник втрачає здоров'я всередині вказаної області. Поїхали. Знову стріла? Ви що, прикалуєтесь? Яка стріла знову? Ага, получається, мені потрібно трохи почекати, щоб вона втратила. Ай, блін. А, стоп. Так вона, почекай, вона втрачає? А. А, ні, не А. Я все ж не, не, не зрозумів, вона втрачає здоров'я чи не втрачає в тій області? Я надіюсь, в мене... Надіюсь, в мене не заглючило. Тому що всяке буває. Так, ну тут зразу отак от робимо. Ну і... Раз. Ну, тут перфект. І е, знову очівка мастер. Блін, щось сьогодні навіть я вам скажу, все проходить настільки швидко, що я навіть не замічаю за цим всім спостерігати. Окей, виживання, турнір, випробування. І що, ми так швидко перейшли до Сігуна? Сігун приймає твій виклик. Поїхали. Ну що ж, кому е, не лінь, можете прочитати ради цікавості. Ось. Е, ну, коротше. От. Е, читайте, ставте на паузу. Полетіли. Сігунчик. Нарешті я дійшов до цього Сігуна. Нарешті. Я його пройду. Що мене чекає далі, я не знаю. Для мене це великий е, секрет, велика загадка. Чуєте, а щось він такий повненький? Давайте його йому парочку кілограмів зараз виб'ємо. Опа. Це щось новеньке, це точно.
Оп. Ага. Оп, оп. Ого, чуєте, а він... Він прям сильний. Я так зрозумів, його не так просто виграти. А мені здавалося, що я його зараз за пару... А, в нього у нас тут багато, аж, я так зрозумів, занадто багато всяких е, е, прикольних плюх. М-да. Окей. Окей. Я навіть достиг е, режиму цієї. Ну, коротше, режиму Crazy. Прикольно. Так. Так. Оп. Оп. Так, треба красиво це зробити. Оп. Бам. Так, я так зрозумів, два нуль, так? Опа. Я щось не зрозумів. Можливо, я не зрозумів трохи, але... Це якась в нього магія нова. Він викликає е, собою свого захисника. Добре. Ай, блін, капець. Ага, улетів. Улетів. Окей. Ага. Чуєте, ну тепер я розумію, чому Сігун. Ну, якби Сігун це Сігун. От тепер я точно зрозумів, чому Сігун це Сігун. Блін! Та що ж це таке? Вигравайся давай. Бам. Зараз ззаді підскочить до мене. Блін, я так і знав. Та блін, нечесно. На мене нападають зразу. Капець. Як мені це вигравати? Ви що, прикалуєтесь? Окей, спокійно. Щось потрібно робити з цим. Причому дуже швидко. А то мені точно не поздоровиться. Стоп, а можливо це не його магія. Ай, блін, а як він це... Ти що, взагалі офігів? Блін, знову його оці от... Куда? Куда ти там зібрався метеорити викликати? Блін, я промазав. Я промазав самий важливий, напевно, удар у моєму житті. Боже, що я наробив? Ну от що я наробив? Ну нащо? Ой, потрібно було трохи почекати. Окей. Він не пробивається. Він не, він не пробивається. Сігунчик. Yes. Ну, завоювач. Е, нова ачівка. Е, ну, друзі, е, кому не лень, читайте. Е, ну, не три нуль Сігун, но чотири... Ой, три один. Ой, запутався. Е, кому не, е, просто не лень. От, показую вам текст, можете ставити на паузу.
Нефритова печать. Яка ж вона красива. Е, взяти печатку. Е, щось там ще мені буде говорити сенсей, получається. Ем, угу. Окей, е, сенсей. Е, непогано, ти получив новий рівень, е, тридцять сьомий. Е, твої вміння підвищились. І получа... Ага. Тобто, получається, Сьогуна я вже виконав. Ні, ну, е, не так швидко. На ніч. Получається, ворота тіней, ворота тіней чекають тебе. Чуєте, ну тут. Тут обов'язково мені. Е, я зараз екран чорний поки що. У нас такий чорний екран, як бачите. Так, почекайте трохи. Почекайте трохи. Е, я тут підключаю інтернет, все. Ніби підключилось, давайте скачувати. І так, рись, давно не бачились. Тінь. І далі він щось там буде говорити. Оса. М'ясник. Я мушу ще раз проходити всіх оцих от. Да, ну ви прикалуєтесь? Що? Вау, це щось просто. Це щось нове, чуєте? Це прям щось нове. Чуєш, ну, рись, давай не лізь а, туди, куди не треба, реально, ну. Ну, вже мені програли і щось вимахується, реально. Оп. Отак от. Зразу оп. До речі, а чому я не бачу, скільки в них хп? Це, типу, для мене челендж додатковий. Дякую. Дякую. Е, окей. Рись виграний. Сенсей. Получається сенсей, да? А, <laughs> господи, сенсей. Не сенсей. Забув вже як цього. Стоп, що? А, тут. Тут в мене поху... Напевне, коротше, я зрозумів. Тут в мене е, якісь. Почекай, як це вигравати? Почекай. Бам. Надіюсь, в мене тут ХП не зберігається, тому що. Тому що. Почекай. А на двадцять сьомому. Стоп, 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 стоп. Е, можна, будь ласка, подивитися, а мені добавили щось нове? А. Тобто мені.
Окей. Я в цій серії я просто я просто попробую, окей? Е, не. Цього. Е, не зважайте на це уваги. Е, увагу, просто забийте. Коротше, просто забийте. Мені ще потрібно оці от всі броньки прокачати. Ну і, звісно, прокачати е, свої всі здібності е, до наступної серії. Да. Ворота тіней ми будемо проходити в наступній серії про Shadow Fight. Хто ж знав? Хто ж знав, друзі? А ніхто не знав. Напевне. Да. Отак от, коротше. Е, ворота тіней. Давай. До зустрічі. Ну, а що ж, друзі, ставимо лайки. Е, Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, е, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.